Вітаємо! На цьому тижні у декількох українських містах відбулися пам'ятні заходи до двадцять п'ятих роковин зникнення та вбивства журналіста Георгія Ґонґадзе. У Львові, Києві та Одесі на центральних вулицях та площадях встановили інформаційні стенди з фото, цитатами журналіста та іншими матеріалами, пов'язаними з цією справою. Георгія немає вже двадцять п'ять років. Він говорив про свободу і право суспільства знати правду. Водночас всі двадцять п'ять років суспільство чекає правди і відповіді на запитання, чому не названі замовники вбивства Георгія Ґонґадзе. Ми дуже сподіваємося, що ви знаєте цю жахливу і трагічну історію, пам'ятаєте про Георгія Ґонґадзе. А якщо ні, то у вас завжди є шанс дізнатися про талановиту та щиру людину, сміливого професіонала, життя якого нагадує сьогодні про ціну сміливості та силу правди. Тож сьогодні в акценті про людину та професіонала, головного героя однієї з найважливіших справ сучасної України. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вам вдячні. Георгій Ґонґадзе – українець грузинського походження, громадський діяч, опозиційний журналіст, радіо та телеведучий, кінорежисер та перекладач. Він є засновником та першим головним редактором інтернет-газети «Українська правда». Він народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Тбілісі. Батько Георгія був відомим грузинським кінорежисером-документалістом, мав активну громадянську позицію та симпатію до дисидентського руху. Мати Георгія – корінна львів'янка. Георгій з дитинства був різнобічно розвиненою людиною. У школі він займався танцями, малюванням, спортом, мав хороші результати у плаванні та легкій атлетиці. Після закінчення школи почав навчатися на вечірньому відділенні Тбіліського державного інституту іноземних мов. Далі армія, два роки служив в Афганістані. Після демобілізації повернувся в Тбілісі, де, за прикладом батька, поринає у суспільно-політичну роботу. Очолює інформаційний відділ Народного фронту Грузії. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року переїхав до Львова.
Перевівся на факультет іноземних мов Львівського національного університету імені Франка, активно включився у громадсько-політичне життя міста і навіть створив у Львові грузинський культурний центр Багратіоні. У цей час президент Грузії Звіад Гамсахурдія фактично встановив у Україні диктаторський режим. І у Тбілісі на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого та тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років почалось антизвіадистське повстання. Георгій повернувся на батьківщину і приєднався до повстанців. Брав участь у громадянській війні у Грузії, як журналіст працював в Абхазії та Осетії, навіть дістав поранення. Далі він знов повертається до Львова, де працює в журналістиці. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, невдовзі після смерті батька, Георгій знов прибуває до Грузії, цього разу з наміром зняти документальний фільм про війну в Абхазії. Але, потрапивши на лінію фронту, відклав у бік кінокамеру і взяв до рук зброю. Під час одного з обстрілів був тяжко поранений. Далі знов повертається до України, спочатку до Львова, а потім вже з дружиною Мирославою приїжджають до Києва. Георгій Ґонґадзе у столиці починає працювати на телебаченні, також веде активне громадське життя. Георгій Ґонґадзе встиг створити декілька документальних фільмів «Біль землі», «Колиска», «Тіні війни» та «Охоронці мрії». Деякі з них у той час демонструвалися в ефірі українського телебачення. сімнадцятого квітня двотисячного року в інтернеті з'явилося видання «Українська правда», засноване та редаговане Георгієм Ґонґадзе. У ньому серед багатьох інших публікувалися матеріали щодо Леоніда Кучми та його оточення. Наприкінці червня двотисячного року, як повідомляв сам Георгій Ґонґадзе, за ним було влаштовано зовнішнє спостереження. Зокрема, одна й та сама автівка «Жигулі» вранці очікувала Георгія поблизу його будинку, а ввечері біля роботи. чотирнадцятого липня двотисячного року Георгій Ґонґадзе офіційно звернувся з листом до Генерального прокурора України, у якому виклав факти щодо стеження за ним. Прокуратура відреагувала на звернення журналіста, але скоріше формально. шістнадцятого вересня двотисячного року журналіст Георгій Ґонґадзе зник. У листопаді того ж року у лісі під Таращею Київської області виявили тіло без голови, яке, за висновками експертів, могло належати саме журналісту. Тодішнє керівництво правоохоронних органів, що мали безпосередньо стосунок до зникнення Георгія Ґонґадзе, намагалися всіляко заплутати хід розслідування. Слідство спеціально затягували. І тільки через вісім років, у дві тисячі восьмому році, апеляційний суд Києва визнав винними у вбивстві Ґонґадзе трьох екс-працівників Департаменту зовнішнього спостереження Ем Ве Ес України Олександра Поповича, Миколу Протасова і Валерія Костенко.
Суд позбавив їх волі на термін від дванадцяти до тринадцяти років. Крім того, у січні дві тисячі тринадцятого року суд засудив до довічного ув'язнення колишнього начальника департаменту зовнішнього спостереження ем ве ес Олексія Пукача за вбивство журналіста. Тіло Георгія Ґонґадзе було поховано у Києві тільки у дві тисячі шістнадцятому році. У цій жахливій історії треба нагадати і про так званий касетний скандал. Восени двотисячного року в Україні сталося оприлюднення плівок Мельниченка, який був співробітником Служби охорони президента. Ці плівки свідчили про нібито причетність тодішнього президента України Леоніда Кучми та ряду інших високопосадовців та політиків до вбивства журналіста. Чинна влада рішуче відкинула будь-які звинувачення у причетності до загибелі Ґонґадзе та намагалася зам'яти конфлікт. Зникнення та вбивство Ґонґадзе викликало широкий резонанс в Україні та за кордоном. Так, в Україні з акцій протесту проти зникнення та вбивства Ґонґадзе почались широкомасштабні протестні дії, відомі під назвою «Україна без Кучми». двадцять першого березня дві тисячі одинадцятого року Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти президента України Леоніда Кучми у рамках справи про вбивство журналіста Георгія Ґонґадзе. Але вже у грудні того ж року суд зобов'язав прокурора припинити кримінальне обвинувачення проти Кучми на підставі того, що докази про його причетність до вбивства журналіста недостатні. Суд відхилив записи Мельниченка як докази. Ми у межах сьогоднішнього акцента, звісно, не будемо розповідати всі подробиці цієї справи. На сьогоднішній день в мережі багато відео, текстових документів, журналістських робіт щодо вбивства Георгія Ґонґадзе. Ми хочемо сьогодні черговий раз нагадати про людину, життя та смерть якої вплинули на всю країну, змінили багатьох. Є навіть українці, які під впливом саме цих подій обрали журналістику своєю майбутньою справою.
Британський історик Пол Джонсон колись сказав, що коли помре преса, наступною буде демократія. Насправді, можливо, він цього ніколи не казав. Можливо, йому це приписали пропаганда і не дуже зграбний перекладач. Але сама суть цієї цитати для нас сьогодні знов стає дуже актуальною. двадцять п'ять років тому, коли не стало Георгія Ґонґадзе, я був ще зовсім юним, але коли ми дізналися про це, можливо, для більшості нашого покоління журналістів це і стало вирішальним моментом, після якого ми почали або думати, або приймати рішення про те, що ми підемо в цю професію. Не так давно я дізнався про те, що насправді в Георгія Ґонґадзе була дуже Складна біографія не тільки в нього, а й в його батька. Він не дожив до п'ятдесяти років і був проголошений тодішнім а, майже диктатором, як він намагався себе зробити в Грузії, а, ворогом народу. На секундочку, після розвала і розпаду Радянського Союзу знайшлися люди, які намагалися ворогами народу зробити журналістів, політиків, активістів. І Руслан Ґонґадзе не був тим, хто був проти Грузії, це точно. Але він був проти олігархів, проти корупції, і він був також журналістом. Тому, коли Георгій приїхав в Україну, він в певному сенсі продовжував те, що почав його батько. А ще декілька років тому я зрозумів, що я вже старший за Георгія, на жаль. І ми не встигли з ним познайомитись особисто, але він продовжує впливати на всіх нас. А я сподіваюся, що ми все ж таки зможемо передати те, що вміємо самі, і те, заради чого ми в цій професії, або, можливо, те, заради чого ми хворіємо цією професією, зможемо передати далі, і на нас це не зупиниться. Бо якщо сьогодні помре преса, то завтра помре демократія.
Через двадцять п'ять років після зникнення та вбивства Георгія Ґонґадзе можна точно сказати, що у цій справі немає повного правосуддя. Є тільки часткове. Але навіть це часткове правосуддя багато вартує і для України, як держави, і для українців, як громадянського суспільства. Наше українське суспільство дуже змінилося. Правосуддя стало важливою цінністю для нас, так само, як і незалежна журналістика.
Сьогодні є важливим це не лише незалежна, незалежна журналістика загалом, а й локальна незалежна журналістика. Саме локальні медіа, які не підвладні нікому, які є незалежними, які не фінансуються політиками або ще якимись заангажованими людьми, сьогодні відстоюють правду в регіоні. Загалом центральним медіа не дуже цікаво висвітлювати події, які відбуваються а, за межами Одеси. Десь в Кілії, в Рені, десь в Подільську і так далі. Тому цим займаються регіональні журналісти. А я закликаю вас підтримувати їхню роботу. Іноді це може бути донати, іноді це можуть бути репости їхніх сторінок. Підписуватись на такі медіа, допомагати їм, інформувати їх, пам'ятати, що медіа, які ми сьогодні бачимо в телеграм-каналах, я не буду сьогодні називати назви цих медіа, вони не є чимось, чимось правдивим або чимось незаангажованим. Довіряйте перевіреним ресурсам, перевіряйте інформацію, не лініться, і тоді ваше інформаційне поле буде чистим, а Розум свідомим та незаангажованим.
Ось такий сьогодні акцент. Чи дізнаємося ми колись правду та побачимо повне правосуддя? Час покаже. Тож наша задача – не забувати про Георгія Ґонґадзе. До речі, указом президента України Віктора Ющенка від двадцять третього серпня дві тисячі п'ятого року за самовіддане служіння українському народові, громадянську мужність, виявлену у відстоюванні ідеалів демократії та свободи слова, вірність журналістській справі, Георгію Ґонґадзе надане звання Герой України з удостоєнням ордена держави посмертно. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам та вашим близьким. Тримайтеся.